Старе місто Кам'янець-Подільський. Як бачимо, тут відбуваються забудови, тільки видно наших чиновників та депутатів. Ми можемо побачити храм і незрозуміло, яких осіб. Ми зараз познайомимося, хто вони такі і чому знімають. Доброго дня, ви хочете мене засняти? Як я вам виходжу? Скажіть, будь ласка, ви мене сфотографували, засняли, я вам можу назвати своє прізвище. А хто ви? Доброго дня, я вибачаюсь, ви мене знімали, фотографували, а хто ви? Я Кохановська Вікторія, а ви хто? Отак в нас чоловіки спілкуватися не хочуть, але бажано мене дуже гарно сфотографувати, напевно, що я вам подобаюсь, так? Я можу і роздітися, і так показатися. Вам не подобається? А скажіть, будь ласка, мені не подобається, що ви в старому місті забудовуєте і що тут має бути. Ви можете пояснити? І наскільки мені відомо, у вас по документах не все гаразд. Ви можете щось пояснити?
Вон там по документам не все хорошо. Идем, я вам покажу. Мы, мы с вами в суде были, вы забыли.
Де отам?
На одной стороне.
Я не знаю, де ми... Ні, я не знаю, де ми з вами в суді були, я по судах.
Да. Детям школу мы не защищали детям. Помните?
Я розумію, дітям школи, да, я не знаю кому що, але ми з інших сторін можемо бути.
Помнишь? Да. Вот. И вот здесь законно и, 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 вот, и брусчатка пропала отсюда.
Ми всі мешканці Кам'янця-Подільського. Що зникло звідси?
Брусчатка.
Брусчатка.
Да. Если вам, если вы переживаете за город, то поинтересуйтесь, где брусчатка.
Скажіть, будь ласка. Да. Скажіть, будь ласка, як вас звати? От ви зі мною таким тоном спілкуєтесь, я, напевно, що з вами більш...
Я, я не хочу с вами знакомиться.
А чого ви не хочете зі мною?
У меня жена есть.
Я розумію, я також не хочу з вами знайомитися, але ви мене так фотографували.
Ну зачем? Ну, я не у меня жена есть.
Вам ще сказали, що ми з вами були на одній стороні. Ну, напевно, що якщо ми мешканці Кам'янця-Подільського, ми всі маємо бути на одній стороні.
Да, детскую школу. Да, детскую школу защищали, да. То поинтересуйтесь, где брусчатка и почему вот это, вот это.
Скажіть, будь ласка, брусчатки немає. Гаразд, брусчатки немає, заявимо в правоохоронні органи.
Ну, когда будет брусчатка, когда будет брусчатка, тогда поговорим.
Ми заявимо правоохоронні органи, що немає брусчатки.
Вы заявите?
Скажіть, будь ласка, що тут має бути?
Что? Детский садик.
Дитячий садочок?
Да.
В старому місті. Ні, ну ви так якось говорите, а потім смієтеся.
Как? Ну а как с вами?
Розумієте?
У меня жена есть, я не хочу с вами разговаривать.
Слободян каже кафе. Так я також не хочу з вами, ви навіть не в моєму смакові, понімаєте?
Ну то зачем вы ко мне подходите? Да зачем вы ко мне подходите?
Я не люблю таких от занадто чоловіків.
Да зачем вы ко мне подходите?
Я вас запитую.
Зачем вы ко мне? У вас есть муж, идите к мужу с ним разговаривать.
Я вас запитую по роботі, я вас не запитую як чоловік.
Я с вами не работаю. Вот люди, вы привезли их.
А хто?
Вот привезли.
Я не привезла, мене просто цікавить.
Ваши люди. Ну то идите ими поинтересуйтесь.
Скажіть, будь ласка, я приїхала сюди взагалі в кафе. Мене цікавить, чий це храм, чи це ковш, то чи є це, чи є це, що це тут має бути?
То едьте в кафе, едьте в кафе, пейте кофе.
Це старе місто, і сказав нам підприємець, я так думаю, ви підприємець, ні?
Який підприємець?
Ви підприємець, ні?
Что вы от меня хотите, девушка?
Я хочу спитати, що тут...
Ну я не хочу с вами разговаривать.
А чого?
Ну вы мне не интересны.
А чому? А які підстави? Ну, мені теж не інтересно.
Не хочу. Это мы... Я...
Ви скажіть, що тут має бути і все. Садочок, так?
Я не хочу с вами разговаривать.
Ваша версія садочок?
Моя версия, что вы чего, чего вы пришли сюда?
Я прийшла запитати, що тут буде будуватися?
Да. У вас есть дом, кухня есть, идите домой на кухню.
Мен... Ні, я розумію, кухня буде. А от ви мені не вказуєте, де мені бути, якщо я жінка.
Ну а вы ко мне пристали.
Ви тут маєте відношення?
Вы ко мне пристали.
Ви маєте відношення до даного?
Что, что вы от меня хотите?
Я вас запитую, ви маєте відношення?
Что вы от меня хотите?
Ви маєте відношення до даного?
Что вы от меня хотите?
Я до вас нічого не хочу.
Что? Ну то что вы подошли ко мне?
А до кого підійшла? Ви відповідальність
Ну, ну, археологов,
А, до археолога. До археолога, йдемо до археолога. Ну це чесне слово, чоловік так напав на мене і кричить, що одружений. Мене таке враження, що вам жінка явно не подобається своя. Скажіть, будь ласка, нам сказали, що тут буде садочок. Що тут має бути? Ви як археологи, поясніть, що тут було до того? Дитячий садочок?
Житловий будинок був.
Житловий будинок був, так? Да? А чого садочок має бути? Ну нам чоловік отой, який дуже в очках і дуже цей кричить, що тут буде дитячий садочок.
Ми якби не в курсі, що має бути, оскільки наша справа дослідження того, що було. Про це ми можемо розказати.
Те, що було, так? Да? А який тут будинок був двох?
А що буде? В різні часи різні будинки.
В різні часи різні будинки були, так? А зараз по житлових нормах, по документах ви не орієнтуєтесь, того, що у вас тільки своя робота, так?
Так, ми, наша робота дослідження.
А наступна територія по Кам'янцю, де по старому місті, де ви ще маєте подивитись?
На жаль, нас ставлять до відома в останній момент.
В останній момент, коли вже треба будувати. Ну, це, це Кам'янець-Подільський, тут все в останній момент, особливо. Ага, коли приймається рішення, ну у нас рішення по одних швидко приймається, а по других дуже довго приймається. Це Кам'янець-Подільський, тут завжди строїться і будується те, що не потрібно. Дякую.